Можна сьогодні дуже просто побачити по життю і по людині, які духи всередині неї живе, який дух живе всередині нас. Якщо живе Дух Святий в нас, ми будемо проповідувати Слово Боже і намагатися вирвати душі людей з цього світу, з рук диявола і рятувати їх. Якщо віруюча людина, вона шукає людей для того, щоб їх спасати в інших церквах, то можна чітко сказати, що через таких людей приходить диявол. Тому що Дух Святий, він не буде уводити людину з того місця, де вона вже врятована, і сіяти їй на розум, класти їй на серце такі думки про сумніви, про те, що ти не в той церкві і не той пастир тобі потрібен. Також є приклад, коли Ісус Христос, Він в суботу у храмі зцілив людину, в якої була суха рука, і поряд було дуже багато віруючих людей, первосвященників, і замість того, щоб порадіти за це диво, яке Господь Ісус зробив, за це зцілення, вони осудили його і сказали, що ти зробив те, що не можна робити у суботу, зцілив людину. І якщо ми сьогодні, віруючі люди, ми когось осуджуємо, ми постійно чимось невдоволені, ми постійно робимо наклепи, то треба розуміти, який дух діє в нас. Це далеко не Дух Святий. І нам за такі речі потрібно каятися перед Богом і змінювати своє життя. Всім бажаю благословення Божого. Слава Ісусу Христу. Амінь.